Без права на помилку й права на втому, на варті здоров'я, на варті життя.
Це наша робота, та справа не в тому. Ми щиро піклуємось про майбуття.
І руки на пульсі, в буквальному сенсі, для нас важливіших немає речей.
Завжди віддаємо, інакше не можем.
Усі свої сили заради людей.
Сімейний лікар – це не просто фахівець, а справжній ангел-охоронець. Ольга Олександрівна Харитоненко, яка обслуговує 6 населених пунктів Попівської громади, лікує тіло і душі людські. Розуміє, що здоров'я людини залежить не лише від фізичних факторів, але і від емоційного стану. Пані Ольга завжди готова вислухати, дати пораду та підтримати у важкі моменти.
Ми знаходимося у селі Карабутове Попівської сільської громади. Це наш ФАП. От. Це наш фельдшер Аліна Володимирівна. От. У нас по графіку Карабутове не сьогодні, але ну, ми заїхали. Люди, якщо там треба мені, може в інший день заїхати, вони кажуть Аліні Володимирівні або мені дзвонять, от, тоді я заїжджаю позапланово. А так планово раз на 2 тижні по п'ятницях ми виїжджаємо до Карабутова. Люди знають, приходять, кому потрібно, Аліна Володимирівна знає, ми виїжджаємо додому, ну, як скрізь.
Як ви співпрацюєте із лікарем?
Лікар у нас освічений, допомагає завжди, в яку хвилину ти не зателефонуєш, навіть якщо це вночі, вона візьме і надасть допомогу. З таким лікарем з задоволенням можна працювати.
Найголовніше, що у вашій професії?
Ну, щоб лікар і медработник, який приймає, не тільки виконував свою роботу, бо за це і гроші платять, а і від серця хотів допомогти людині.
Ну, це те, що про те, що я вам казала. От я повністю з Аліною Володимирівною згодна і просто добре ставлення до кожного.
До пацієнта.
Да, це дуже важливо, правда.
Добре ставлення йде від лікаря, мабуть.
Ні, ну обов'язково, чого це від лікаря? Чого це від лікаря?
Ну, якщо людина захоче допомогти,
Це ми покажемо за людину. От ні, це зовсім не від лікаря. У нас працюють усі, ну, я знаю, так усі у нас дуже хороші медичні працівники, це правда. Я прийшла, дівчата до мене працювали, дуже добре працювали. Тут їм важко було, вони самі були. Тут не то, що там фельдшер і лікар, тут то, що тут вже не одна людина, а дві. Це вже добре. Ми дуже добре працюємо всі. Тут у нього своя робота, у нас своя робота, ми разом надаємо допомогу. Спільно, спільно у нас працює.
у нас немає вищого меншого, у нас всі однакові.
Да, у нас всі однакові, да.
Ну, яка людині різниця, хто там, головне зробити, допомогти людині.
І як казала моя бабуся, потрібно, щоб у тебе на душі не було, до людини ставитись добре. Тобто до нас звертаються такі люди, у яких є хвороба, понімаєте? І вона хоче особливої уваги, особливо це люди похилого віку.
От у нас дуже хороші працівники, от правда. Не то, що я там хвалю, але це правда.
Ольга Олександровна працює в нас вже більше року. Доброзичлива людина, завжди йде на зустріч людям. Вона відноситься до кожної людини одинаково. З добротою, чим завжди допомагає. Якось розкаже, підкаже, може навіть і розраду дасть в деяких питаннях, бо люди ж, розумієте, з різними проблемами звертаються. Я задоволений, так. Да. І люди задоволені. А такі у нас лікарі, слава Богу.
Ну, дуже хороші в нас лікарі. Вони лічать нас, не тільки нас, не тільки наші болячки, а й душі наші лічать. Приємно приходити до них і з ними общатися.
Уважна людина, вислухає, правильно поставить діагноз і ніколи не відмовляє.
Ну, лікар за покликанням, можна сказати. Вона вміє вислухати людину і порадить щось хороше, і припише те, що нужне людині, індивідуально кожній людині. Ну, як виходить з кабінету, наче вже всі болячки пройшли.
Як виникло взагалі бажання стати лікарем у вас?
У родині у нас є лікарі, тому і не тільки лікарі, медпрацівники, от, тому і вирішили, мабуть, що і я теж буду.
Вона невеликий час тут працює, але показала себе з хорошої сторони. Чуйна, уважна. Як лікар дуже хороша, лікар від Бога.
Людина кожна повинна робити свою роботу, і я намагаюся робити хорошо свою роботу.
Ви не стомлюєтеся від цієї роботи?
Стомлююсь, я жива людина, як я можу не стомлюватись? Кожна людина, вона трошки стомлюється, і я стомлююсь. Ну, але все рівно. Сказати, що я погано ставлюсь до своєї роботи, я такого не можу сказати.
Вона розпитає, і тиск поміряє, і послухає. Вона так не випустить з кабінету свого, щоб вона щось не розпитала нас. Я задоволена.
Жіночки, які сьогодні були тут, вони сказали, що ми до неї заходимо, наче в нас усе болить у кабінеті. А коли виходимо, У нас нічого не болить.
І вони просто дуже хороші люди, <laughs> тому вони так і кажуть. Кожна людина хоче, щоб її вислухали і щось порадили. Всім потрібно якесь порозуміння.
Її роботою дуже задоволені. Велика подяка, що нам прислали такого сімейного лікаря, що вона затрималась у нас. Людей на прийомі в неї завжди багато. І всі задоволені її роботою, дай Боже їй здоров'я, щоб вона була в нас весь час сімейним лікарем.
Коли з'являється новий виклик, ви відразу виїжджаєте?
Ну, дивлячись, яка причина. Є такі причини, що можна і завтра приїхати, і післязавтра приїхати. Але ж ми питаємо, і фельдшер же там знає, чого треба. І якщо треба, то треба сьогодні приїхати. Це наша робота. У нас, слава Богу, є машина, є така можливість. От, і пальне є, все нам дають, так що чого б не виїжджати. Так що ні, да, ми намагаємося це робити. Ну, це не тільки я, так усі роблять, правда. Громада на зустріч іде, дуже допомагає з цим, що у нас таких там, ну, проблем, що немає там бензину, що ми не можемо поїхати. Такого немає, тільки б ми працювали. Да, громада допомагає, це правда. Да. Центру і нам допомагає. Вони на контролі все тримають, і наше керівництво, керівництво громади, це дійсно, це правда, багато допомоги.
Центр первинної медико-санітарної допомоги Попівської сільської ради налічує 19 закладів. Це 5 амбулаторій загальної практики сімейної медицини і 14 ФАПів та фельдшерських пунктів. В цих закладах на сьогоднішній день у нас працює 6 лікарів і 34 молодші спеціалісти з медичною освітою. Це медичні сестрички та фельдшери. На сьогоднішній день ми задекларовуємо наше населення, маємо підписаних 10 538 декларацій. Це, на жаль, тільки 76% від кількості нашого населення. Чому так? Тому що, мабуть, не вистачає, як і кругом по всій Україні, не вистачає у нас сімейних лікарів. І така дуже критична ситуація у нас склалася на 23-й рік, коли від нас поїхала за кордон наша сімейний лікар, яка обслуговувала розгалужену частину нашої території, і на її місце ми мали б взяти лікаря сімейного. Кругом писали оголошення, просили управління охорони здоров'я, щоб нам допомогли в цьому питанні. І на оголошення відкликнулася наша колега із Середино-Будської лікарні, яка побажала попрацювати у нас. Вона до нас приїхала на початку 24-го року. Ми показали їй наші заклади всі.
Запрошення в неї було не тільки від нашого центру, а й з Чернігівської області її запрошували на роботу. Ну, поїздивши в нас по нашим навіть фельдшерським пунктам, у нашу амбулаторію побачивши, поспілкувавшись із медичними працівниками, Ольга Олександрівна сказала, що, мабуть, в Чернігівську область я вже не поїду. Я вже себе бачу тут, на цьому місці, на посаді сімейного лікаря у вашому закладі. І з 8 січня минулого року вона в нас почала працювати. Громада забезпечила її житлом, дали їй квартиру. У нас добре транспортне забезпечення, лікарі у нас доїжджають до робочих місць на медичному транспорті, обслуговують виклики на медичному транспорті, тобто територіальна віддаленість нам не страшна, транспортом ми забезпечені. Перше, коли я її побачила, ну от жіночка тендітна, посмішки на її обличчі я не бачила. Ну, мабуть, пережити таке і почати життя із чистого аркуша паперу – це дуже важко, це дуже складно. Але вона змогла, вона перемогла, вона повністю віддалася роботі. На сьогоднішній день, бачачи результати її праці, те, що вона буквально за півроку набрала достатню кількість пацієнтів, більше ніж 1800 пацієнтів вже вона набрала в нас. І відгуки людей про неї дуже позитивні, дуже гарні. Люди дякують за такого лікаря добросовісного, чесного, гуманного. Ну, як жінка, вона, ну, як жінка, як мати, ну, взагалі це в натурі наших сімейних лікарів бути і мамою, бути і психологом у сім'ї, і соціальним працівником у сім'ї, і медичним працівником. Приймати дитинку від народження, супроводжувати людину до останніх її хвилин життя. І от така лікар до нас прийшла. Дійсно гуманна, дійсно чуттєва людина, дійсно, ну дійсно лікар.
Сотні кілометрів в дорозі для того, щоб надати медичну допомогу жителям громади. За таким графіком щодня працює Ольга Олександрівна.
Подзвонили, що погано людині, щось з серцем, треба поїхати подивитися. Так що поїдемо, подивимося.
Багато таких викликів за день буває у вас?
Ну, по-різному буває, звісно. Населення, ну, багато ж населення похилого віку, то треба ж виїжджати додому. Без машини ми б не змогли, ви ж, як же я б оббігала це все. Ви ж бачите, який об'єм у нас великий. Да?
Скільки, Віктор Володимирович, кілометрів проїжджаєте?
Буває, що 250 за день.
Який для вас робочий день сьогодні?
Ну, може, трошки важкуватий, ніж попередній, ну просто у нас тут трошки не вийшло з комп'ютером. От. А так, нічого іншого, там, начебто звичайний день.
Це кожен день?
Ну, майже кожен день, так. Да.
Отак?
Ну, отак, да. Ми усі медпрацівники, лікарі, медсестри, фельдшери, всі ми так працюємо. Да. Бувають дні легше, да. Бувають важче. Ну, це робота, ми всі працюємо. Будемо триматись.
Ольга Олександрівна, да, вже ж стільки років працювала до нас у себе там в Серединобуді, так що в неї досвід є. Вона правильно підходить до кожної людини, от, до дитинки знаходить підход. Так що це дуже, знаєте, в цей час нелегко.
Добрий чоловік, він постійно такий врач був. Люди всі здорові були, багаті.
Як чоловік, так чоловік. То, що треба.
Її серце наповнене безмежною любов'ю до людей. Її посмішка і добрі слова здатні зняти біль і тривоги, а ніжні руки повернути здоров'я. Вона справжній ангел-охоронець, який завжди поруч, завжди готова підставити своє плече у важку хвилину.